Іран нібито готує атаку балістичними ракетами проти Ізраїлю у відповідь на ліквідацію керівництва Хезболи та наземну операцію в Лівані. Як інформує медіа CNN, про це заявив високопосадовець Білого дому. За словами чиновника, США активно підтримують оборонні приготування Тель-Авіва та попереджають, пряма військова атака матиме серйозні наслідки для Тегерана. Нагадаємо, раніше про підготовку до іранського нападу заявила армія оборони Ізраїлю.
1,5 мільйони дронів виготовлять в Україні до кінця цього року. Про це заявив на засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що торік виробництво зброї зросло втричі, тепер кожен другий боєприпас у зоні бойових дій український. Крім того, прем'єр повідомив про запуск експериментального проєкту щодо сертифікації шкіл операторів безпілотників. За його словами, для таких шкіл встановлюються чіткі вимоги, а операторам дронів буде легше отримати відповідну військово-облікову спеціальність.
Президент Володимир Зеленський увів першого заступника міністра оборони Івана Гаврилюка до складу ставки Верховного головнокомандувача. Відповідний указ оприлюднили на сайті Офісу президента. Нагадаю, що у травні цього року Кабмін призначив генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка на посаду першого заступника міністра оборони.